6 квітня 23 рік. Експеримент триває. Це в нас звичайний посів на 15. Сіялося бездобривно, локально і грубом розкидали десь кілограм за 200. Селітри сюди вкинули. Це такий її стан. А це посів на 30. З осені 100 кг НПК було. І весною теж десь більше 200 селітри на гектар лягло. Такий її стан. Поки дуже великої різниці не видно. Спостерігаємо далі.